9 вересня в історії України зберігає пам'ять про події, що охоплюють різні епохи, від народження видатних особистостей і культурних звершень до наукових проривів і трагічних сторінок минулого. У цей день, 9 вересня 1769 року, народився Іван Котляревський, основоположник нової української літератури. Його «Енеїда», написана живою розмовною мовою, стала першим великим твором новітньої української культури, заклавши фундамент для літератури, яка формувала національну ідентичність. У 1834 році розпочав роботу Київський університет, нині імені Тараса Шевченка. Він став одним із ключових центрів науки та освіти, виховавши покоління інтелігенції, що відіграли значну роль у становленні державності. У 1913 році в Києві військовий льотчик Петро Нестеров уперше виконав мертву петлю – фігуру вищого пілотажу, яка відкрила нову еру в авіації. У 1920-му було засновано Київський авіаційний завод, що став символом технічного прогресу в Україні. Проте ця дата нагадує й про трагедії. У 1944 році угода між СРСР та Польщею призвела до масового виселення українців із рідних земель. Ця депортація, що згодом стала частиною операції «Вісла», стала однією з найболючіших подій для сотень тисяч родин. У новітній час цей день пов'язаний із важливими досягненнями. У 2006 році відбувся космічний політ американської астронавтки Гайдемарі Стефанишин Пайпер, першої жінки українського походження у космосі. У 2008 році Україна підписала з ЄС угоду про посилене партнерство та інтеграцію, а у 2024 році українські військові вперше застосували інноваційні драконячі дрони, здатні ефективно виявляти і знищувати ворога. 9 вересня поєднує культурні здобутки, наукові відкриття, дипломатичні кроки та гіркі випробування. Це дата, яка нагадує, що українська історія – це і трагедії, і перемоги, і прагнення до свободи, які ніколи не згасають.